У темноті над містом, над містом, над містом. Горить зоря провісна, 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 не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царському домі а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. А зверху спів небесний, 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 лунає день чудесний, чудесний, чудесний. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. А пастухи приходять, приходять, приходять. Дитя в яслах знаходять, знаходять, знаходять. Не в пишнім царському домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 Рожденного знайдемо, знайдемо, знайдемо. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царським домі, а в яслах на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос. У темноті над містом, над містом, над містом.